Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. 12 січня близько 22:30 камери відеонагляду зафіксували виникнення конфліктної ситуації між 8 особами чоловічої статі у центральному парку. Дану інформацію та відеофрагмент одразу було передано працівникам патрульної поліції. Завдяки миттєвому реагуванню патрульних правопорушників було доставлено до Вінницького відділу поліції та невдовзі було винесено постанову за статтею 178 та складено протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. До одного із мобільних додатків вчора, 13 січня, близько 16 години, очевидці надіслали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася по вулиці Гліба Успенського. За даними патрульної поліції, водій автомобіля «Форд» не обрав безпечної швидкості руху та, не впоравшись із керуванням, здійснив наїзд на опору освітлення вулично-дорожньої мережі, внаслідок чого і транспортний засіб, і опора отримали механічні пошкодження. З приїздом на місце події екіпаж патрульної поліції склав на водія протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники муніципальної поліції продовжують збір допомоги для наших бійців на Сході. Дана акція триватиме до 25 січня. Запрошуємо долучатися не лише небайдужих вінничан, але й суб'єктів господарювання та власників торгових мереж. Наразі потрібні продукти для профілактики простудних захворювань, а саме лимони, імбир та теплі шкарпетки. Усю детальну інформацію ви можете з'ясувати за телефонами 096 655 58 35 або 067 85 32 067. Не залишайтеся осторонь, підтримайте наших захисників. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.